Фінансів США прибрало із санкційного списку екс-керівницю найбільшого в Росії банку Олександру Буріко. Її прізвище зникло з оновленого переліку, опублікованого на сайті відомства. Буріко була віце-президенткою, заступницею голови правління Сбербанка Р Ф, перебувала під санкціями з двадцять другого року. Серед восьми високопоставлених чиновників Сбербанка для обмеження можливостей фінустанови у підтримці військовій агресії Р Ф проти України. І США призупинили також операцію з захоплення нафтового танкера після того, як на його борту з'явився російський прапор, пише The New York Times, посилаючись на американських чиновників. Вони повідомили виданню, що судна берегової охорони США понад десять днів переслідували великий нафтовий танкер в Атлантичному океані. І військові вже навіть заявили про повну готовність до силового захоплення, але чекали зелене світло від Білого дому. Проте ситуація змінилася після того, як на корпусі судна «Белла один» недбало намалювали російський прапор. Далі про те, чим живе столиця. У Києві сипле сніг, тож комунальні служби працюють без упину. І на дороги вже вийшли двісті сорок п'ять одиниць техніки Київавтодору. Насамперед прибирають і посипають проти ожеледиці головні магістралі, мости, спуски та підйоми. Окремо на зупинках, вузьких тротуарах, сходах і острівцях безпеки працюють майже пів тисячі людей. Комунальники просять водіїв і пішоходів бути максимально уважними на дорогах. І у новорічну ніч порядок і безпеку посилено контролюватимуть поліцейські разом із військовими. Патрулі працюватимуть на дорогах, біля храмів та у місцях, де зазвичай збирається багато людей. Правоохоронці стежитимуть за дотриманням комендантської години, забороною на феєрверки, розпиття алкоголю в громадських місцях і появу там у нетверезому стані. Також цілодобово чергуватимуть вибухотехнічні підрозділи. Я нагадаю, що за порушення тиші передбачені штрафи для громадян до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень, а для посадовців і підприємців до півтисячі. І на новорічні свята розклад роботи поїздів київського метро зміниться. Через очікуване зменшення кількості пасажирів інтервали між поїздами на усіх трьох лініях будуть дещо збільшені. Отже, завтра, першого січня, у ранкову годину пік очікування буде складати три-чотири хвилини, а після дев'ятої ранку п'ять-шість хвилин. другого січня протягом усього дня інтервал між поїздами буде три-чотири хвилини. І київська міська електричка із першого січня змінює правила. Купити квиток уже в поїзді більше не вийде. Тепер усе працюватиме за звичною для міста схемою. Спочатку квиток, потім валідація на платформі і лише після цього поїздка, як у метро чи трамваї. На станціях обіцяють посилити контроль при вході, а роз'їзні касири фактично стануть контролерами. Квитки можна буде купити заздалегідь у застосунках Укрзалізниці та Київ цифровий, у терміналах самообслуговування, через валідатори або готівкою у касах.
Онлайн-квитки із Києва цифрового потрібно буде сканувати на помаранчевих валідаторах, а згодом така ж валідація з'явиться і для квитків з додатку Укрзалізниці. Також нагадаю, що першого та другого січня Київ Сіті Експрес курсуватиме за графіком вихідного дня. Інтервал руху становитиме одну годину. І знову ж таки дякую вам, наші неймовірні глядачі. Я зараз пригадую, як багато зборів нам вдалося з вами закрити у дві тисячі двадцять п'ятому році. І буквально один із них нещодавно, коли ті десять тисяч, які залишалися до закриття великого збору, ви задонатили буквально, мені здається, там за десять чи за п'ятнадцять хвилин. Величезна вам за це подяка. І сьогодні, тридцять перше грудня, зрозуміло, що час робити подарунки своїм близьким, своїм рідним, своїм колегам, але в наших реаліях ми неодмінно робимо подарунки і нашим військовим, тим, хто нас захищає. Адже погодьтеся, що без них, без тих, хто на фронті, без тих, хто боронить наше небо, свята сьогодні, ну, взагалі не було б. І от сьогодні ми з вами збираємо для роти безпілотних авіаційних комплексів тридцятої окремої механізованої бригади. Ця бригада щодня виконує бойові завдання на найскладніших напрямках. Пілоти ведуть повітряну розвідку, коригують вогонь, знищують ворожу техніку і живу силу противника. Але ефективна робота в небі неможлива без постійного оновлення техніки. І саме тому військові відкрили збір на забезпечення роти безпілотниками та комплектувальними частинами. Підтримати підрозділ ви можете просто зараз, задонативши за ку ар-кодом або номером картки, які ви бачите на екрані. Я знаю, що вам це допомагає донатити, тому пропоную сьогодні, так само як і в попередні дні, зробити донат разом. Отже, я сканую ку ар-код, ви так само можете його або просканувати, або ж за номером карти задонатити ту суму, яка для вас є посильною. Я неодноразово говорила про те, що спілкувалися ми з волонтерами, з військовими. Зараз збори йдуть дуже важко, тому що, вочевидь, на свята ви теж хочете витратитися, але не треба, якщо не маєте можливості донатити тисячу п'ятсот, двісті гривень, маєте п'ятдесят гривень, донатьте десять, двадцять, навіть п'ять. Будь ласка, зробіть це. Ось так само зі мною. Зараз у нас є майже тридцять тисяч гривень, а треба зібрати чотириста двадцять. Ну ви уявляєте, скільки ще нам до тієї фінальної суми. Тому, будь ласочка, давайте будемо донатити разом. Я вже цим якраз і займаюся. Поїхали.
Наш підрозділ «Рота БАК» тридцятої М Б Р щодня працює на передовій. Щодня ми захищаємо наших людей і нашу землю на Краматорському напрямку. Кожне наше завдання – це своєчасна розвідка, точна інформація підрозділам та виважене рішення, яке зберігає життя піхоті і допомагає нам ефективно нищити ворога в наших степах. Одним з ключових елементів нашої ефективності є сучасні розвідувальні безпілотні системи «Очі підрозділу». Вони дозволяють нам бачити поле бою, запобігати втратам та діяти точно і безпечно. Якщо маєте можливість підтримати нас і наш підрозділ, будемо щиро вдячні.